Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Remember early this year I was sharing
Раніше цього року я говорив про тему року.
the year
Це рік відпочинку та прискорення.
I shared about here.
Я розповідав про цей вірш, який буде ще більш практичним цього року, ніж коли-небудь. Він постійно підіймався у моєму дусі.
I said that
Ось як я почав ділитися про це. Це Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ.
that's how I from
Цей вірш приходив мені на серце знов і знов.
up, and you
Ви ж про війни почуєте й про воєнні чутки.
of wars. See trouble, for all this pass, but
Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Я казав, що цей вірш знову і знову приходив мені на серце на початку цього року, коли я поділився з вами темою року.
and I said when I shared on
Я сказав, що ви почуєте про війни, побачите, як будуть бряцати зброєю.
you know, you and you and but the point is
Та Бог хоче, щоб ми побачили наступне. Ісус каже: глядіть, не лякайтеся.
that you trouble,
Глядіть, не лякайтесь.
trouble, and all this.
Усе це відбуватиметься, та Він говорить, це ще не кінець.
He goes on to say, and people ask, is this tribulation?
Люди питають, це початок скорботи?
No, it's the beginning, but not the tribulation.
Ні, це початок терпінь породільних, а не великої скорботи.
It's amen.
Це не вона.
In fact,
Якщо ви дочитаєте цей уривок до кінця, то побачите там наступне: бо повстане народ на народи, царство на царство.
against nation,
І голод, мор та землетруси настануть місцями.
pestilence, plagues, places, all this
А усе це початок терпінь породільних. Погляньте на шостий вірш.
uh, trouble.
Глядіть, не лякайтесь.
You hear
Ви почуєте про війни та воєнні чутки.
trouble, must but the end yet.
Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Я повторю ще раз, але це не кінець ще.
The end yet. You know,
Коли Господь говорив про кінець, то учні добре розуміли, що це таке.
the end.
Вони знали його як День Господній.
The Lord. Even the Isaiah
Навіть пророк Ісая пророкує багато про День Господній.
of the Lord.
Коли Господь казав про кінець, вони знали, що це таке.
Is
Насправді вони прийшли до нього із запитанням.
question. Now,
Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо й спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу твого і кінця віку?»
us, when and what will coming and of age. Now, if you look
Якщо подивитися уважно, то перша ознака, про яку говорить Ісус, стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох.
that no one, many will come in man. On the
Зробімо список. Перша ознака – фальшивий Христос.
Christ, teaching.
Я також додав туди вчення – фальшивий Христос.
Christ in a way Christ.
Фальшивий Христос прийде, та сьогодні ми маємо звертати увагу на фальшиві вчення. Це вчення, що проти Христа.
Amen. Anything
Усе, що не вказує на Христа, фальшиве.
is okay, just Christ.
Так, як і фальшивий Христос.
So
Ось чому я написав тут фальшиве вчення.
the second is in Matthew,
Друга ознака, як говорить Ісус в Євангелії від Матвія двадцять четвертому розділі, ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки.
the rumors of
Отже, друге – війни.
now, uh, right?
Війни – це великі речі.
You know, the
У них використовують бомби, убивають людей.
and uh, war.
Ми не хочемо брати участь у війні.
Okay,
Так, але нижчою формою війни може бути наше щоденне життя.
life,
Розбрат, сварки з кимось, між чоловіками та жінками, між дітьми та батьками.
quarrel, parents and parents with their children, and, uh, uh, inter, inter and all that.
і в інших стосунках.
So so I put down
Це певна форма війни. Ось чому я поставив тут розбрат.
the next sign,
Наступна ознака, як каже Ісус, зверніть увагу, що тут все йде послідовно.
and there will be famines, pestilence,
І голод, мор та землетруси настануть місцями. Отже, наступна ознака, як він каже, це голод.
So next famine, which is what?
Що це?
Lack.
Нестача.
Next sign.
Це наступна ознака.
The next sign is
Отже, наступна ознака – голод. Голод означає нестачу.
lack.
У початковій формі це нестача. Сьогодні ми бачимо, як працює цей дух.
Working. So
Все це спричиняє один злий дух.
that is causing all this
У його найгіршій формі це війна.
is gonna be war. It is a
У його меншій формі
okay,
це розбрат.
okay.
Так? І те саме ми бачимо й тут.
So in the ultimate,
У найгіршій формі це буде антихрист, а у повсякденній формі це фальшиві вчення.
in a day teaching. So likewise, famine,
Так само й голод. Що таке голод? Голод – це серйозна проблема, так?
right?
Це серйозна подія.
Usually
Зазвичай він охоплює великі території, великі шматки землі.
territories and land, okay? But in a daily
Та у повсякденному вигляді це нестача.
lack.
Це коли ви страждаєте від нестачі.
So it spirit.
Це робота злого духа. Пізніше я покажу це вам.
Then the next sign, Jesus,
Далі, після голоду, Ісус говорить про мори
pestilences and earthquakes, places.
та землетруси місцями.
So we come
Отже, далі в нас за списком море та землетруси.
earthquakes, and of course, and all that, and death.
Звичайно, з морами йдуть хвороби та смерть.
Okay, death.
Хвороба та смерть.
And what is interesting, years ago, God opened my eyes
Цікаво, що кілька років тому Бог відкрив мої очі та показав паралель між Ісусовими словами та шостим розділом книги Об'явлення.
sequence chapter six.
У шостому розділі книги Об'явлення говориться: «І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток, і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила як голосом грому: «Підійди».
The Bible says, and I heard see, and I looked, behold,
І я глянув, і ось кінь білий. Що? Кінь білий.
a white and
А той, хто на ньому сидів, мав лука.
and a crown to him, and he went
І вінця йому дано. І він вийшов, немов переможець, щоб перемогти.
and conquer.
Цей вершник на білому коні має вінець, і вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець.
He had crown, a crown, and he went
Зверніть увагу на те, що він має лука, але не має стріл.
but he had arrow.
Він має лука, але не має стріл.
In other words, he had
Інакше кажучи, він має форму, а не сутність.
substance, not the that the arrow of God.
Він не має сили стріли. Це образ Слова Божого.
He has he has false
Він має фальшивий вигляд. Це фальшивий Христос, фальшивий вчитель.
teacher.
Він несе фальшиве враження.
And just
Він може налякати вас своїм виглядом.
as if he's gonna do
Але він не має стріла, тільки лука. Це перше, що ми внесемо до нашого списку.
right or sit down.
Вершник на білому коні. Бачите паралель?
The next when he opened the I heard the second.
Далі ми читаємо: «І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: підійди».
Now notice
Зверніть увагу, що всі ці речі відбуваються послідовно. Це друга печатка. І вийшов кінь другий червоний, а тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного.
red went out to the one, and that another, and there was
І меч великий був даний йому.
sword. Now this one is
Це червоний кінь, який принесе війну.
war. All these spirits, they are
Усі ці коні злі духи. Це начальство темряви.
of darkness.
Куди б вони не йшли, вони приносять всі ці речі, про які говорить Біблія.
Wherever they go, they bring, bring.
Отже, є білий кінь – фальшиве вчення.
If it's a war,
Червоний кінь – це війна. Далі в об'явленні шостому розділі ми читаємо: «І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: «Підійди».
when he opened I heard come and see.
І я глянув, і ось кінь вороний.
So I looked, and he who
А той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці.
in his hand. Now, pair of commerce.
Ваги говорять про торгівлю.
So this
Цей дух принесе голод.
famine.
Він принесе нестачу.
This,
Це вершник на вороному коні. І тепер ми підійшли до четвертого.
when he, when Jesus,
А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: «Підійди».
I heard the voice saying, come and
І я глянув, і ось кінь чалий.
and behold, pale horse. Now, this very interesting word is Greek.
Слово «чалий» – це дуже цікаве слово. Грецькою воно звучить як хлорос. Від цього слова походить слово хлорофіл. Це не просто чалий чи блідий, це колір смерті.
It's not just the color of death. When someone dies, you know, I person after he died,
Коли хтось помирає, розумієш, що це не дуже приємно, то через кілька днів після смерті людина стає зеленою.
um, even
Навіть через день людина стає зеленою.
green,
Це такий блідний зелений колір. Це не просто блідий колір, це хлорос, від якого походить слово хлорофіл.
just pale
Зелений, кінь чалий. А той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть.
and and Hades
За ним же слідом ішов ад.
and power
І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем, і голодом, і мором, і земними звірами.
over a fourth sword, hunger, with and by earth. So the next one
Отже, далі в нашому списку йде вершник на блідому зеленому коні.
green horse, death,
Смерть, море та хвороби – це не щось добре.
good things. Okay.
Ми хочемо знайти відповідь у Слові Божому щодо всього цього.
So let now let's look
А тепер ми поглянемо на щось цікаве.
in the same book of Revelation,
У тій самій книзі «Об'явлення» ми читаємо в четвертому розділі.
Revelation chapter four, before the throne,
«І перед престолом, як море скляне до кришталю подібне, а серед престолу і навколо престолу
crystal, in the middle of the throne were four living
четверо тварин, повні очей спереду й ззаду.
and in back. The first lion, the second
І перша тварина подібна до лева. Скажіть лев. А друга тварина подібна до теляти. Скажіть теля. А третя тварина мала лице як людина.
the third man,
Скажіть людина.
and
А четверта тварина подібна до орла, що летить.
flying eagle, a fly.
Подібна до орла, що летить.
So you have the face,
Отже, ми бачимо обличчя чоловіка, лева, теляти та орла, що летить.
eagle. Friend,
Друзі, це дуже цікаво, бо ми розуміємо, що це чотири обличчя Ісуса.
the fourth
Чотири обличчя відповідають чотирьом Євангеліям про життя, смерть та воскресіння нашого Господа Ісуса Христа.
and resurrection. Let's go to
Поглянемо на книгу Єзекіїля, перший розділ.
chapter one. As for the likeness,
А подоба їхнього обличчя – обличчя людини.
each had man. Now,
Єзекіїль бачив видіння небес, слави Божої.
the glory of God, and he
Він звернув увагу на те, що херувими – створіння навколо престолу Божого.
the creatures, by the way,
До речі, всі ці творіння мали чотири обличчя Ісуса.
amen, because they reflect
Амінь. Вони відображають свого Бога, свого Пана, свого Господа.
they
Вони мають чотири обличчя Ісуса.
again,
Зверніть увагу, обличчя людини та обличчя лева мали вони четверо з правиці.
The lion, notice the
Зверніть увагу на напрямок справа, а обличчя вола мали вони четверо з лівиці. І обличчя орла мали вони четверо.
eagle,
Ось чому ми зобразили все це ось так. Так?
Jesus,
Ісус – обличчя чоловіка.
the lion side, the ox side, and at the back.
Лев справа. Теля зліва. І орел позаду.
Why is what is
Чому це важливо? Ось що цікаво, друзі.
when
Коли Ізраїль отаборився у пустелі навколо Скинії, то, як говориться у числах другому розділі другому вірші, отаборяться Ізраїлеві сини кожен при прапорі своїм, за ознаками домів своїх батьків.
beside house, they should
Напроти Скинії заповіту навколо отаборяться.
thing. So all the children of
Отже, всі діти Ізраїлеві ставали навколо Скинії.
tabernacle, they'll camp around the tabernacle,
У кожного коліна був свій прапор.
but each side
І у кожної частини був лідер.
Judah, their flag is
Прапор Юди – лев, обличчя лева.
lion, and on the Reuben, man, and on the west side, Ephraim is the leader there.
На півдні був Рувим, обличчя чоловіка. На заході був Єфрем. Його прапор бик.
Flag is an ox, and then
А потім Дан – орел.
let's look at the
Розгляньмо прапори зблизька. Отже, північ.
who is at the north.
Хто в нас на півночі?
You have Dan.
Дан.
His flag is
Його прапор орел.
then Reuben, and
На півдні в нас Рувим. Так, його прапор обличчя чоловіка.
then on the Judah, his flag lion, and on the west you have
На сході в нас Юда. Його прапор обличчя лева. А на заході ми бачимо бика або теля.
ox or a calf, okay, and Ephraim
Це Єфремове плем'я. Отже, тут ми бачимо чотири обличчя Ісуса навколо Скинії. Це тогочасна Скинія.
around the this
І усі вони стали обличчям до Скинії.
then
Вони не дивилися назовні.
around the
Якщо подивитися на все це згори, то ми побачимо хрест.
at the top view down,
Так? Ми побачимо хрест. Ми бачимо хрест.
you'll see a
Ось як вони ставали табором. Так?
okay. We are approaching from the east
Ми наближаємося зі сходу і рухаємося до Скинії.
to the tabernacle.
Ось як вони таборилися.
All camp,
І всі вони ставали табором обличчям до Скинії.
tabernacle,
Зверніть увагу, що всі вони дивляться всередину.
facing east.
Вони повернуті обличчям до Скинії. Вони повернуті обличчям до Скинії. Вони не дивилися назовні. Хто попіклується про ваші тили? Господь. В одному вірші говориться, а слава Господня буде тобі сторожею задньою. Алілуя!
In fact,
Насправді, природньо може здатися, що це неправильний спосіб розвивати табір. Я маю на увазі з міркувань безпеки.
uh, no
Потрібно переконатися, що якийсь ворог, якийсь інший народ не нападе на вас.
uh, nation, all that, you have directions, right?
Потрібно дивитися на всі боки, так? Та Бог сказав їм, щоб вони стали обличчям до Скинії. Бог каже, я попіклуюся про вас, коли ви будете фокусуватися на мені.
As you put
Коли ви будете звертати увагу на Бога, на Ісуса, не будете звертати увагу на інші речі, а будете дивитися тільки на Ісуса, начальника і виконавця віри, то що станеться?
Jesus, look Jesus, the faith. Jesus.
Як каже Біблія, Він розбереться з усіма вашими ворогами.
When the enemy comes in, will lift up against him.
Коли ворог прийде як потоп, Дух Господній прожене його. Слава Богу! Продовжимо. Отже, ми бачимо атаки.
That comes.
Погляньте на книгу пророка Захарії, шостий розділ.
Then I looked and saw four
І знову звів я очі свої, та й побачив, аж ось чотири колісниці виходять з-між двох гір, а ті гори – гори з міді.
mountains, chariot
У колісниці першій коні червоні.
horses.
Скажіть, коні червоні. А в колісниці другій коні чорні, чорні або вороні коні, а в колісниці третій коні білі.
The second, the third, and the fourth,
А в колісниці четвертій коні пасасті або чалі.
gray or pale horses.
Міцні. Зверніть увагу на напрямок.
Chariot going,
Колісниця з чорними конями їде на північ.
the chariot horses is west.
Колісниця з білими конями їде на захід. А колісниця з пасастими або чалими конями їде на південь.
Dappled is going. So the
Отже, голод та коні нестачі йдуть на північ.
going north,
Білий кінь, фальшивий Христос та фальшиві вчення йдуть на захід.
teachings going, and the dappled and uh, disease is going south.
А пасасті коні, смерть та хвороби, йдуть на південь. Та є ще один кінь, який не згадується тут.
Obviously, we have
Отже, ми бачимо тут північ, захід і південь.
missing east, the horse that goes
Чого не вистачає? Сходу. Червоний кінь, який принесе війну.
war. Notice the direction.
Зверніть увагу на напрямок.
The, the false Christ towards the west, the white west.
Фальшивий Христос піде на захід. Білий кінь іде на захід.
Then you have the disease horse, it's south, south.
Бачите коня хвороб? Він іде на південь, у південному напрямку.
Then you have the
Далі в нас є червоний кінь, який рухається на схід.
towards the east, and you have the
А чорний кінь іде на північ.
north.
Ці напрямки даються нам для того, щоб навчити нас чомусь.
Tell us how to counter
Вони показують, як протистояти всім цим атакам.
God.
О, мудрість Божа!
They camp.
Народ Ізраїлю таборився таким чином.
Each of them actually has an
У кожного з них був свій прапор, який вони підіймали.
they were raised high. In warfare,
Під час війни вони підіймали свій прапор, а потім йшли в атаку.
they will charge.
Так?
Okay, so notice as
Зверніть увагу, що вам треба робити, коли ворог атакує.
you do, and I need to do, attack by either one
Це те, що нам треба робити, коли хтось із цих ворогів атакує нас, або кілька одразу.
of them. Okay, us,
Що робити, коли вони атакують вас?
standard, lift up
Підійміть прапор, підійміть Ісуса.
Jesus. All
Усі чотири обличчя говорять про Ісуса у його різних проявах.
in his uh, attributes.
Слава Господу!
Lord. Also, if you look at the
Також, якщо поглянути на напрями у скинії, то ви побачите ось що.
you will see this. All right, the
Зверніть увагу на чотири напрямки і чотири вершника, які несуть смерть, фальшиві вчення, голод та війни.
horseman that brings horse, they're all around the tabernacle.
Усі вони атакують скинію. У цьому також є певне значення.
Here. Now you're looking top down
Ви дивитеся згори на відчинену скинію.
tabernacle.
Ви бачите відчинену скинію зліва.
So you see the left, okay, on the right
Справа ви бачите щось схоже на хрест.
is just the
Це рампа, яка веде до мідного жертовника. Це той напрямок, з якого йде фальшиве вчення.
coming.
Інакше кажучи, чому Бог звелів Мойсею поставити там мідний жертовник? Що таке мідний жертовник, друзі? Чотири його кути говорять про чотири кути Ісуса Христа.
That's where
На це місце клали цілопалення, приношення за гріхи.
that's place is a picture of Christ.
Це образ Христа Ісуса. Амінь.
So what
Що протидіє у нашому житті фальшивим вченням?
the message cross?
Послання Христа.
Paul says,
Павло каже, бо я надумавсь нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа, і того розп'ятого.
him, and laver.
Після цього йде вмивальник. Бачите його?
There? Okay?
Вмивальник – це місце, до якого йшли священники, щоб омити руки. Амінь.
In Ephesians,
У посланні до Ефесян говориться, що ми омиті водяним купелем у слові.
with the wash of the word,
Ми наречена Христа. Ми омиті водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади чи чогось такого.
we are that he may present bride without such thing. Hallelujah.
Алілуя, слава Богу!
Praise God. So that
Отже, ми бачимо омиття водою, і це слово пов'язане із Хрестом.
there, the word
Це слово Христа, яке протистоїть фальшивим вченням.
is so false doctrine that
Фальшиве вчення – це усе, що прибирає Ісуса та Його досконалі діла, і розповідає вам про те, як ви можете отримати все це без Христа.
finish
Так?
okay?
Це фальшиве вчення. Амінь.
False
Фальшивий Христос – це той, хто займає місце Христа, кажучи, що в нього є всі відповіді.
false uh, for the below, notice that that uh,
Це фальшивий Христос. Голод внизу. Зверніть увагу на те, що знаходиться на півдні скинії.
is placed
Що знаходиться на півдні скинії?
the menorah stand.
Менора, лампадка, вона стоїть на півдні. Голод – це також нестача.
So God is saying the lamp
Бог каже, лампадка – це образ церкви Ісуса Христа.
is Christ. That's where the Holy
Це Святий Дух та його семикратне явлення.
Station,
Він живе.
the candlestick stand in the Holy Spirit.
Канделябр чи лампадка у скинії – це образ Святого Духа.
All right, yes, but also the Holy
Ісуса, так. Але насамперед Святого Духа в церкві.
in the church.
Бо в книзі Об'явлення Біблія говорить нам, що Іван оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною, і оглянувшись, я побачив сім світильників золотих.
The Bible says, and
Це сім церков, сім помісних зібрань того часу.
seven churches, seven at that
Отже, менора – це образ помісної церкви, що протистоїть нестачі в нашому житті.
menorah counted in our life,
Церква, помісна церква, помісна церква. Що більше ви берете участь у служінні помісної церкви, то більше ви підтримуєте помісну церкву.
church.
Амінь. І то менше нестачі у вас буде.
You have the answer to uh, the attack
Ось що говорить Бог. Відповідь на атаку цього духу, на атаку нестачі в нашому житті – це участь у помісній церкві.
church.
Навіть фінансова підтримка помісної церкви. Недостатньо тільки ходити туди, треба підтримувати її. Підтримуйте її десятинами. Амінь. Усі ви знаєте, що це Божий принцип. Світ намагався сказати, вони намагаються використати людей і все таке інше. Вони не знають Божих шляхів. Звідки походить ця ідея про помісні церкви та десятини? Зі Слова Божого. Амінь. Беріть участь у помісній церкві, і цим ви протистоятимете нестачі. А тепер ми поглянемо на північ.
And what is the
Який дух атакує з півночі?
death?
Смерть. Так?
Okay? And for Death,
А яка відповідь на смерть?
there, the God said to
Стіл із хлібами приношення. Бог сказав Мойсею, щоб той поставив стіл із хлібами приношення на півночі скинії. У цьому положенні є сенс. Отже, стіл із хлібами приношення протистоїть смерті.
is death.
Смерть – це також що?
The pestilence, plagues,
Мор, хвороби.
and the table of
А стіл із хлібами приношення – це образ чого сьогодні?
that was the type. The is supper.
Це був образ чого? Вечері Господньої. Алілуя! Це Божий шлях.
Is God's own way.
Він знаходиться за межами природнього.
Amen.
Він зумовить те, що ворог заплутається. Амінь.
Cause the
Він зумовить те, що язва зупиниться перед вами.
cause
Це призведе до того, що хвороби, які вже є у вашому тілі, почнуть танути, а здоров'я почне пробиватися.
away health really.
Слава Господу!
Lord.
Дякую, Ісусе!
Amen.
Амінь! Алілуя! А далі ми бачимо останню річ – війни.
Force to the war of incense
Що протистоїть війнам? Вівтар з кадінням. Вівтар з кадінням – це образ молитви.
prayer.
Господь Ісус молиться.
Jesus is praying.
По-перше, Він молиться, а потім ми молимося разом з Ним.
He is praying
Насправді, в певному сенсі ми входимо в Його молитву.
entering into his presence.
Один з найкращих проявів цього – це молитва іншими мовами.
Because when you pray,
Бо коли ви молитеся іншими мовами, ви молитеся відповідно до Божої волі.
according to hallelujah.
Алілуя! І коли ви будете молитися, розбрат ітиме геть.
And as you
Коли ви будете молитися, ворог буде відступати.
depart,
Ворог намагається принести розбрат та тривоги. Він буде збитий з пантелику, коли ви будете молитися. Він не може витримати атмосферу молитви. Друзі, що менше ви молитеся, то більше ви намагаєтеся зробити щось. Це призводить лише до проблем у ваших стосунках. Вони лише страждатимуть через ваші зусилля. Та що більше ви будете молитися та довіряти Богові, ви можете сказати, але нічого не відбувається. Пам'ятайте ось про що. Коли ви молитеся, пам'ятайте, що ревна молитва праведного дуже могутня. Амінь. Відповіді вже в дорозі, Даниїле. Амінь. Можливо, вам доведеться чекати тридцять днів. Чекайте. Вам потрібно чекати п'ятдесят днів. Чекайте. Відповідь прийшла в перший день молитви, але триває духовна війна. І ворог боїться молитви, коли народ Божий молиться. Його не хвилює, коли ви вихваляєтеся своєю силою та всім іншим. Але він боїться вас, коли ви стаєте на коліна та молитеся. Амінь. Слава Господу! Ви отримали благословіння?
If you
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Спасителя та Господа, то я хочу помолитися з вами, друзі.
friend, now,
Я хочу помолитися за вас, щоб спасіння у всій своїй повноті прийшло у ваше життя.
Christ,
Христос помер за наші гріхи.
if you
Якщо ви будете устами визнавати Ісуса Христа Господом та вірити в серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасетесь.
God saved.
Амінь.
Amen.
Якщо це стосується вас, то повторіть зараз зі мною цю молитву.
Father,
Скажіть: Небесний Отче, я вірю, що Ісус Христос – Син Божий.
God, I believe rose again, and I believe
Я вірю, що Він помер та воскрес. І я вірю, що Ісус
is my Lord
– мій Господь та Спаситель від цього дня.
from this day forth.
Thank you,
Дякую, Отче, що всі мої гріхи прощені.
are forgiven. I thank
Я дякую тобі, Бого, те, що стою зараз перед тобою із праведністю Божою у Христі Ісусі.
the righteousness of Christ Jesus. You are my Father, Son, and I'm
Ти мій батько, а я твій син. Я в благословенні.
thank you.
Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Друзі, якщо ви повторили цю молитву від усього серця, то тепер ви дитя Боже.
Shall and things are
Амінь. Усе старе минуло і стало новим.
become new.
Підійміться на ноги. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Цього тижня Господь благословить вас і ваші родини.
This the Lord bless families, and the Lord cause
Господь захистить вас цього тижня.
protect you throughout this week.
Господь зробить так, що ваші вороги втечуть від вас.
You.
Вони прийдуть до вас одним шляхом, а розбіжаться сімома.
They ways. The Lord lift up
Господь осяє вас своїм обличчям і дарує вам та вашим близьким свій шалом мир та надприродну прихильність.
and grant to you ones peace and his you are the Lord.
Ви у Господі.
Friend, continue
Друзі, продовжуйте дивитися на Ісуса.
Amen.
Амінь.
Every
Щодня у своєму житті.
and let nothing
І нехай ніщо не відволікає вас від цього.
that.